Добрий день, діти! Хто в кімнаті цій живе? Хто із сонечком стає? Тут живуть малята, малята дошкільнята. Вони із сонечком встають і на заняття всі йдуть. Сьогодні у нас з вами незвичайне заняття. Ми поговоримо про те, чого варто побоюватися тоді, коли ви залишаєтеся вдома самі, і спробуємо скласти правила безпечної поведінки вдома. Діти, хто з вас залишається вдома сам? А ви знаєте, як потрібно поводитися вдома, коли ви залишаєтеся без дорослих? Давайте пригадаємо казки, де персонажі залишаються самі вдома. Так, це вовк і семеро козенят, котик і півник, троє поросят. Що з ними трапилося? А чому з ними це трапилося? Я вам пропоную послухати казку «Вовк і семеро козенят» та пригадати, що там трапилось.
Коза збудувала собі в лісі хатку і вивела там козенят. Коли виходила з дому пастися, то наказувала діткам, щоб вони нікому не відчиняли двері, а коли поверталася додому, підходила до дверей та співала. Діточки мої козеняточки, відмикайтеся, відчиняйтеся, ваша матінка прийшла, молочка вам принесла. Козенята почули мамин голос, кинулися до дверей і відчиняли. Коза увійшла, нагодувала козенят молоком і знову пішла пастися. Вовк підслухав, як коза співала. Трохи згодом підійшов він до козиної хатки і затяг пісню своїм невдалим вовчим голосом. Діточки мої, козеняточки, відмикайтесь, відчиняйтесь, ваша матінка прийшла, молочка вам принесла. Не відчинимо, не матінкин голос, у нашої матусі голосочок тоненький. Вовк відійшов від козиної хатки, сів за кущами, посидів трохи, поміркував і пішов до коваля, щоб той викував йому голос, як у матінки кози. Знову приходить до козенят, підійшов до вікна і заспівав тонесеньким голосом. Діточки мої, козеняточки, відмикайтесь, відчиняйтесь, ваша матінка прийшла, молочка вам принесла. Козенята кинулися до дверей та відчинили, а вовк вскочив у хату і з'їв усіх козенят. Повернулася коза до своєї хатки і побачила, що двері відчинені. Забігла до хатки і голосно заголосила. Ой ви, діточки мої, козеняточки, на кого ж ви мене покинули? Не послухали своєї матінки та й відчинили злому вовкові двері.
Діти, чому з козенятами сталося таке лихо? Так, звичайно, тому що відчинили двері незнайомцю. Отже, діти, чого вчить нас ця казка? Звичайно, ніколи не можна відчиняти двері незнайомцям. Яке правило безпечної поведінки можна скласти?
Так, не відчиняти двері незнайомим людям. Діти, чи багато у вас друзів? Чи бувають вони у вас в гостях? А чи знають їх батьки? А скажіть мені, будь ласка, а можна запрошувати додому незнайомих дітей? Я вам дам таку пораду. Ви з другом спочатку познайомте маму і тата, і тоді, будь ласка, в гості кожен день його приводьте. Тільки друзів і знайомих ви запрошуйте додому. Отже, діти, кого можна запрошувати додому? Так, звичайно, тільки друзів. Яке ж друге правило безпечної поведінки можна скласти? Ніколи не приводьте додому незнайомих дітей.
У полі ромашка цвіла, од вітру гойдалась вона, вранці пелюстки розкрила, у гості комах запросили. Бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всіх огорнули. Надвечір ромашка заснула. У полі ромашка цвіла, од вітру гойдалась вона, вранці пелюстки розкрила, у гості комах запросила. Бджілки навколо літають, з нею комашечки грають, пахощі всіх огорнули. Надвечір ромашка заснула.
Ось наше заняття підходить до завершення. Я сподіваюся, що ви запам'ятали правила безпечної поведінки вдома. Тож давайте разом повторимо їх. Перше правило – не відчиняйте двері незнайомцю. Друге правило – ніколи не приводьте незнайомих дітей додому. Дуже гарно працювали, правила безпеки ми вивчали. Нам прощатися пора, дбайте про себе, дітвора.